Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії фінансів, планування бюджету. У нас порядок денний сьогодні 10 питань без додаткових. Ставлю на голосування даний порядок денний. Хто за?
За.
Дякую. Перше питання: інформація щодо діяльності ЛКП «Адміністратор послуг з управління побутовими відходами». Давайте так, 15 хвилин у вас, добре?
Колеги, доброго дня. Якщо коротко, я постараюся вам розказати повністю картину в цілому про роботу підприємства, цілі і задачі, і реальні строки реалізації підприємства. Також хочу наголосити, що адміністратор частково виконує функції управління, яке було, та працює зі скаргами, зверненнями громадян і багато іншого. Також адміністратор був створений з нуля, подібних муніципалітетів комунальних немає. Тому за основу брався досвід європейського законодавства. Нами було сформовано чотири основних цілі. Перша ціль – це є втілення європейських директив через реалізацію закону про управління відходами, а саме статті 11, 13 і 31. Що вона говорить? Що власником всіх відходів є місто. І споживачі зобов'язані сортувати відходи, а органи місцевого самоврядування забезпечити їх належне сортування і переробку. Тобто звідси й виходить і перша ціль, яку ми ставили – створити та організувати автоматизовану систему управління відходами. Пізніше детально проговоримо, як ми це робили. Друга глобальна ціль – це реалізація державної політики і зобов'язань щодо визначених в національному плані управління відходами. Далі я розкажу детально, що таке національний план, але ціль стоїть в національному плані до 35-го року на 10 років зменшити захоронення на 25% і на 15% зменшити захоронення біовідходів. Такі цілі поставила держава перед муніципалітетом. І це є дві глобальних цілі, перед якими поставили в сфері управління відходами, але наша специфіка ринку внутрішня, вона передбачила, що, тобто включила те, що нам треба ще передбачити перед створенням муніципалітету дві наші ключові проблеми. Та? Це є відшкодування затрат на перевезення і це є створення там спільного або побудова свого полігону. Тобто це також потрібно було враховувати. І хочу зазначити, що перша ціль, друга ціль не буде виконана, якщо не буде створена перша ціль. Третя ціль не буде використана, якщо можна далі, третя ціль не буде виконана, якщо не буде друга ціль. І третя ціль, і четверта ціль — не буде побудований І якщо ми не запустимо муніципалітет і не організуємо всю систему. Тобто вони взаємопов'язані, працюють в одному векторі і в одній стратегії, тобто в одній синергії працюють, в одній площині. Тому що вони одна від одної йдуть паралельно. Це теж треба зрозуміти. Наступне, будь ласка. Основні ази муніципальної системи управління відходами. Хочу наголосити: управління відходами. Чим відрізняється старе законодавство від нового? Тим, що муніципалітети, міста зобов'язані згідно законодавства управляти відходами. В систему управління відходами додалася операція з відновлення. Тобто всі дії направлені, щоб ми почали відходи використовувати як ресурс, так? Тобто відправляти на заводи, займатися компостуванням, продавати цю, тобто це є відновлення. І це повинно бути включено в тариф, тобто відходи. І хочу, тобто чотири основних таких операції.
Петро, почекай, будь ласка, тут мають
прохання. У нас просто з фракції Оля Посипанко в управлінні цьому працює, і вона хотіла бути присутня, не знала, що є сьогодні це заслуховування.
Набери, набери.
Ну, вона каже, що не знала, я не знаю.
Та знала, знала, ми ж про це говорили.
Ні, вона підійде, можливо, якщо...
Попроси, або хай включиться, або підійде.
Дякую.
Чотири основних моменти: збір і перевезення — це те, що було. Тобто зараз є тариф на збирання і захоронення. Все. Тобто відновлення немає. Законодавство нове дуже розумне, і воно є чисто аналогія європейського. Воно націлено на те, щоб відновляти всі ресурси, тобто давати друге дихання. Збір і перевезення як було, так і лишається. Просто воно місто визначає на конкурс. Конкурсна документація готова на процентів 80. Другий етап — це є відновлення і захоронення. Місто бере повністю на себе ці моменти. І ми, як оператор, створили механізм, як визначати об'єкти відновлення. Ми консультувалися в міністерство, маємо багато різних запитів, відповідей, як правильно це. І ці об'єкти відновлення, такі як зелене місто, ми вже включили в правила благоустрою і вже зробили ряд нормативних документів, щоб зробити тариф на органіку. Але про це далі. Тобто ці всі операції, це всі чотири складових тарифи. Далі. Основа повністю муніципалітету — це є запровадження роздільного збору відходів. Тобто всі відходи, місто здійснює роздільне сортування побутових відходів пластику, скла, біовідходів та змішаних відходів. Ми затвердили третю схему на підставі там наказу міністерства і погодили це в міністерстві. Тому іменно ці відходи, вони були також затверджені на підставі морфології, яку ми затвердили 26.03.24 року. Ми рік розробляли морфологію. Тобто це потенціал 70% роздільного збору, зараз я вам говорю. Тобто такий потенціал.
Що далі ми зробили? Ми повністю європейське законодавство вписали в правила благоустрою. Тобто 72 пункти, 12 розділів. Тепер сортування є обов'язком кожного громадянина Львова. Тобто, але злагоджена система буде повністю контроль, коли запуститься оператор, який буде здійснювати контроль. Оператор, простими словами, це як організаційний менеджер, який просто контролює всі етапи системи управління. Наступний слайд, будь ласка. З чого ми почали? Наступна така історія, це потрібно зрозуміти було реально всі контейнерні майданчики. Так? Тобто ми зібрали повністю 1500 контейнерних майданчиків, координати, внесли повністю координати, всі типи контейнерних майданчиків і інформацію про них. Що це воно нам дасть? Воно нам дасть те, що ми, коли запустимо центральну диспетчерську, ми зможемо бачити кожен контейнер, звідки забирався, тобто бо кожен контейнер буде мати чіп, мітку. І вже створені такі кабінети, де по кожній вулиці є з реальною фотографією, і потім це все буде імплементовано в інтерактивну карту, прикладом якої є EasyWay. Тобто розробник EasyWay готовий нам в реальному часі відобразити рух сміттєвозів по місту. Тобто це нормальна історія, є деякі приклади такої роботи в Києві, тобто і це теж цілком реальна історія. Наступним слайдом є наступною такою кроком, який треба було реалізувати для того, щоб запустити. Пам'ятаємо, так, що задача управляти відходами, і на всі види мають бути зроблені тарифи. На всі види відходів. Тарифи розробляються в законодавстві України на підставі норм. Тому були рік тому, півтора роки тому, почали розроблятися норми на роздільний збір відходів. І вони вже були затверджені на виконкому, тобто на ці всі види відходів Київським інститутом при міністерстві, які розробляли майже всі Західній Україні ці норми. Тобто норми є затверджені. Наступний. Тобто далі для створення адміністратора треба було створити інвентаризацію всіх даних по споживачах. Ми отримали доступ до реєстру тергромад. Ми повністю маємо, чим хтось скаже, та ви могли взяти там десь базу водоканалу. Ні, не могли, тому що в нас йде облік інший зовсім. Водоканал має в нас по кількості приписаних споживачів, а водоканал має вхідний. І нам кожну квартиру треба окрему колонку, щоб вона перемножалася на кількість зареєстрованих людей. Тобто це трошки інші бази, так? Але ми подальше розкажу, як ми інтегрували це все. Використовували всі доступні, ну, ресурси. Також нам потрібно було провадити програмне забезпечення. Ми його повністю, це сотні нарад, які Просто технічних завдань, які ми для створення білінгу іменно в системі муніципалітету. Система створена і вона напрацьована. Плюс створені технічні всі вимоги, і зараз повністю всі системи між собою, партнери, вони спілкуються. Наступний, будь ласка. Далі. Процес зважування. Так? Зважування відходів дозволить правильно визначити обсяги, забезпечити прозорість процесу, полегшити прозорість здійснення нарахувань. Тобто ваги будуть встановлені всім переможцям конкурсу. Це от ми багато говорили, де ті ваги. Та, вони є договори, що вони зберігаються на складі, вони лежать, і ми спецкомунтрансу перший, хто зайде в тест, плануємо, ваги встановлюються. Основні процеси, алгоритми якісної системи, ну, передачі даних. За допомогою мітків буде відстежуватися процес збору відходів, а іменно роздільного збору. Також необхідно ще закупити бортові комп'ютери, зчитувачі оцих камер, оцього, що ми не маємо, для того, щоб повністю закрити весь цикл автоматизації. Тобто ваги куплені, як ви бачите, машина буде під'їжджати і автоматично буде зчитувати автомобіль, буде бачити, з якого рейсу машина приїхала, і зразу автоматично розкидати споживачам. Споживачі до контейнерних майданчиків, прив'язка вже зроблена. Наступний слайд, будь ласка. В чому суть всієї автоматизованої системи? Тобто це програмне забезпечення є вже, щоб ми так, це не майбутнє, це реалістично. Тобто це є прозорість виконання рейсів, це є, що дасть певний контроль фіксації всіх подій в реальному часі, це безпека і надійність, це є гнучка інтеграція, що ми зможемо будь-як підключатися до будь-якого перевізника. Це якість і контроль, тобто ми закладаємо цією програмою можливість фіксувати повністю фотознімки, знімки фактичного забору з майданчика відходів і закидувати це в хмарне зберігання. Для чого це все потрібно? Та? Ну, як в будь-якому, певно, бізнесі, як в будь-якій системі, ну, для того, щоб слідкувати і дивитися за звітністю, аналітикою і ставити собі цілі. Ну, тут проблема, то, що ми говорили до того, ми от не знаємо там по юрособах всіх контейнерних майданчиків. Наступне. Співпраця з водоканалом. Так? Також для Ефективної роботи системи використався досвід багатьох європейських міст, тому що це нам не потрібно брати там 100-150 контролерів, тому що закон вимагає розносити це, і це логічно розділити затрати водоканалу пополам, тому що ми два муніципалітети свого роду, об'єднати зусилля і тим самим зекономити гроші споживачам. Ми зараз говоримо про десятки мільйонів гривень. Так? Таке рішення вже є напрацьовано, і вже інтеграція двох баз відбувається в диспетчерській, де буде здійснюватися розрух. Тобто квитанція формувалася нашими працівниками, і вона виглядає отак. Я ще раз хочу наголосити, що тут було для реалізації цього кейсу це сотні нарад, сотні технічних напрацювань, вивчення європейського досвіду, співставлення з нашим законодавством, але це операційно це допоможе нам бути стійким як підприємству, та, тому що водоканал теж має ресурс, який вже збудований, і допоможе нам зекономити кошти споживачам в тарифі за рахунок цього. Наступний. Також розроблений сайт, сайт розроблений нашими працівниками, тобто це теж робота, можна зайти, він активний, оновлений, тобто можна записуватися, можна сканувати, тобто там повністю весь функціонал підприємства, і, ну, тобто, можна буде записуватися, реєструвати договори, багато, багато, багато чого іншого. Також ми вже готові до тесту цієї системи, так як я казав, напевно, ми будемо починати з спецкомунтрансу, тобто розроблено ряд рішень, які нам необхідно прийняти для того, щоб запустити цей тест. Тобто утворювач відходів, як ви бачите, хочу пройтися по колу, це є зчитування цих видів відходів, тобто будуть, ще раз наголошую, мати ідентифікацію кожен вид відходів. Це є згідно графіку, сміттєвози забирають, зважують, передається ця вся інформація по кожному виду, по кожному споживачу в систему. Система бачить білінг і зразу нарахування на квитанцію, повідомлення споживачу щодо оплати. Також хочу зазначити, що вся система будується максимум на автоматизації, тому що для нас створення там співпраці з водоканалом, формування квитанцій, ми брали кращий український досвід, та це, на мою думку, стосовно маркетингу, стосовно операційної такої діяльності, це є абонентського обслуговування клієнтів потужних систем, це і Нафтогаз, і газові мережі. Ну, То чому? Тому що там дуже правильно продумані квитанції, QR-коди переводять зразу на оплату Приват24. Тобто, ну, логіка і ергономіка всіх процесів, тобто, продумана на багато кроків. І тому це був для нас десь якийсь такий як вектор, куди нам рухатися. І також ми з паном Ваньковичем спілкуємося, щоб перейти на кольорову десь квитанцію, закласти потенціал, тому що це можливість в популяризації наших послуг додаткових, та? Тобто, щоб вона мала якусь візуалізацію, тому що естетика в теперішньому суспільстві також має велике значення.
Я перепрошую, тобто ти бачиш якусь перспективу взагалі в паперових квитанціях?
Ні, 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 ні.
Я щось просто не до кінця зрозуміла.
Дивіться, онлайн-кабінет спільний, де два найпотужніші комунальні підприємства.
Ні, ну я просто щось не поняла.
Ні, ні, це, дивіться, зараз закон там вимагає, та? Ми розуміємо, що рано чи пізно ми від того відійдемо. Тобто, але я маю на увазі, що зусилля спільне
Тобто візуалізації якась, ти маєш на увазі якась просто платформа, де будуть кабінети, так? Все, я поняла.
Так, тобто це здешевшує багато різних моментів.
Ну, то понятно.
Наступне.
І папір зберігає, ні?
Тобто без заводу, як планується працювати система, так? Тобто тут що ми маємо? Ми маємо, що ми відправимо на перевантажування.
А тобто ви теж не вірите в завод, так?
Ні, там є наступний слайд з заводом.
А, я поняла.
Тобто, якщо ми без заводу...
Кінець презентації.
Так, давайте буквально ще 3 хвилини.
Да, да, да.
Кінець презентації.
Тобто ми бачимо, так, що це, я пам'ятаємо, що збір і перевезення, збір і перевезення на зборі відправляється роздільно зібрані зразу на станції відновлення.
Бачиш, вони
Тобто на зважування і на станції з відновлення, хто має дозвола міністерства, вони зразу повинні туди направлятися. І наступний слайд. Ну, в нас і по дозволах, хочу зазначити, що в нас є спецкомунтранс, який вже має дозвола міністерства на обробку великого габариту, є Зелене місто на органіку, є ще підприємства, які вже мають дозвола на переробку пластику і скла. Тобто ми можемо запускати оцей цикл десь роботи, тому що це обов'язково до конкурсу треба зробити. Ну і коли буде завод, відповідно, всі побутові відходи поїдуть на завод, побутові. Тобто все, що люди не посортували, все на досортування поїде на завод. Наступний слайд, будь ласка. Я хотів більше зупинитися, розказати про регіональний план, тому що це є національний план управління відходами, тому що це є основний документ, де повністю на 56 сторінках, якщо не помиляюся, є реалізована Тобто на 10 років бачення системи управління відходами. І держава вибрала два вектори. Перший вектор – це зменшення на 10 захоронення, другий вектор – це робота з органікою. Тобто і от друга ціль нашого підприємства – це одна з векторальних двох цілей держави. Так? Там багато є підцілей, так? Там, наприклад, підписати 75% всіх договорів з населенням, але це, на мою думку, більше стосується десь там хуторів, та, де поганий доїзд, це інші. Глобальні дві цілі – це такі: це зменшення захоронення на 25% і на 15% органіки. Національний план був затверджений. Це, ну, тобто 27.12.24. Зараз в активній розробці регіональний план, який ми долучалися, тому що нам дуже важливо закласти всі механізми сортування, роздільний збір, потенціал заводу, для того, щоб це, бо ми зобов'язані будемо в 26-му році розробити свій план управління.
Петро, а скажи, будь ласка, от оцей регіональний план, він розробляється на базі, я так розумію, військової адміністрації, ну,
Держави, національної.
Держава на базі національного, але розробляє В регіоні хто розробляє?
Регіональний. Обласна адміністрація.
Обласна
На підставі його ми будемо розробляти свій.
Тобто ми будемо пропонувати їм свій як складову цього.
Вони нам пропонують, тому ми залучалися, щоб наші всі етапи системи управління були включені в регіональний план. Тобто вони спускають з держави на нас, і зараз в 26-му році всі муніципалітети, тобто всі міста будуть зобов'язані сформувати свої плани. Що таке плани сформувати? Тобто визначити, як ми будемо, які є суб'єкти, які об'єкти. Я про це трошки далі розкажу.
Що в тому плані? Будуємо заводи всі, чи полігони, чи...
Зараз я все вам далі чуть-чуть розкажу. Далі, якщо можна. Першим ділом це є десятки, наступний такий блок, який ми теж багато зусиль, це є співпраця між громадами. Що тут ми напрацювали? Тобто тут десятки зумнарадів щодо формування кластерів управління відходами. Львівська область має близько 55 сміттєзвалищ. В регіональному плані буде визначено сім полігонів, сміттєзвалищ, які мають стати полігонами. Бо ці зараз сміттєзвалища не можна називати.
Хто визначає? От то, що я...
Обласна адміністрація. І ми напрацьовували, щоб ряд полігонів включили нас, як нашу громаду, вивозити в інші міста. Ми пропрацьовували з мерами, і було більше 50 зустрічей з різними головами громад. Ми напрацювали ряд механізмів. Тобто є дві затверджені ухвали про співробітництво, розроблено чотири проекти договорів по співробітництву, і проектом регіонального плану управління передбачено, от на правому слайді бачите, які полігони передбачені І ми маємо зараз там з трьома полігонами вже попередні договори. Тобто вони вже є, навіть два договори вже Оксани Едуардівни зараз є на столі, на вичитці щодо підписання цих. Тобто і ми тим самим пам'ятаємо перші чотири цілі, закриваємо цілі. Тобто четверта ціль, якщо ми підписуємо пряму угоду, ми включаємо це в тариф і наступне ми говоримо про тариф далі. Тобто тут запишіть собі, якщо будуть якісь питання, в мене є детальне, як це вплине на фінансову стабільність нашої громади, я маю детальні такі фінансові стратегії, ми це можемо проговорити десь окремо, говорити. Але в глобальному в регіональному плані також зазначено, що до 30-го року всі сміттєзвалища мають бути закриті. Тобто має лишитися європейське законодавство націлене на то і наше законодавство для того, щоб об'єднувати громади для створення спільних підприємств, спільних, тому що в одній громаді фінансувати завод чи там полігон це дуже складно, а ще в теперішніх умовах. Тобто суть в чому, що є п'ять форм співпраці по співробітництву, які держава спустила на громади, і громади мають вибрати свою і співпрацювати для того, щоб займатися системою управління відходами. Не утилізації, а управління. Не маєш грошей, значить об'єднуйтеся і працюйте над спільним об'єктом чи суб'єктом для того, щоб зменшувати поганий вплив на довкілля. Проста психологія, просте бачення досить. Тому оцей напрямок, це дуже важливий, тому що, ну, побудувати там полігон зараз — це шалені кошти. Та? А якщо там п'ять громад об'єднається і в рівномірному, чи навіть навести порядок з цими сміттєзвалищами. Чому вибрали, наприклад, тих сім? Я вам скажу, я об'їздив їх всіх, говорив з кожним керівником. Вони всі мають проекти, в когось 24-й, в когось на збільшення, на рекультивації, на цих полігонів, на ці. Тому обрали їх, тому що їхні голови щось зробили. Тобто щось трошки робили в тому напрямку, щоб покращувати, тобто діючий стан полігонів. От, тому тут дуже важливо, і багато, я можу вам десятки аргументів, але це ще може бути на годину затягнутися, наводити, чому законодавство зараз іменно так. Тому тут теж пішло місяці співпраці, місяці, тисячі годин щодо налагодження такої роботи. Дивіться, це орієнтовно 90 гривень, виходить тариф, це дуже чорновий, це дуже такий зміщений, з урахуванням вартості захоронення. Тобто відстань ми брали ті, де в нас є договори, там в середньому, якщо я не помиляюся, 70 кілометрів, так, десь, орієнтовно, ну, пізніше.
В Тернопіль ми зараз не возимо, правильно?
Прошу?
В Тернопіль ми зараз не возимо.
Дивіться, як вам сказати, місто зараз не має договірних співпраці зі споживачами. Що говорить нове законодавство? Що це комунальна послуга, і комунальна послуга, яке повинно контролювати місто. І ті виконавці, як будь-який інший бізнес, виконавці визнаються на конкурсних засадах, а місто просто контролює комунальну послугу. Тому що перша наша ціль була, пам'ятаєте, що місто має власністю всіх відходів є громада. Так прописано чітко в законі, стаття 11, 13 і 31. Тому це наш обов'язок, десь цю контроль зробити цієї системи. А ми зараз на даному моменті є прямі договори споживачів з нашими діючими виконавцями послуг. Коли оператор підпише договори, а закон нам, наприклад, з багатоквартирними дозволяється публічною офертою, у нас хіба індивідуальні юрособи треба заключити. З тим, що говорила і Оксана Едуардівна, є ряд питань, але як треба, ну, вийдемо і будемо працювати з цим, ну, будемо підписувати, ходити. Ми маємо всі фактичні адреси, маємо всі ці, і будемо, та, це займе, може, півроку часу, 10 тисяч юросіб, але це, отут може бути касовий розрив, і ми це десь треба буде надолужувати, і маємо це розуміти. А їдемо далі. Тобто орієнтовно ми маємо розуміти, що вартість відшкодування до полігону відстань це там 20-30 гривень, типу, орієнтовно.
А можна, чому тут цей попередній, таке коротке питання, а чому він в особах, а не в тоннах, кілограмах? Що таке особа? Всі
Дивіться, це досить, щоб вам було краще зрозуміти.
Так.
Тобто, тому що, дивіться, є два,
Я зрозумів, що
кінцевий результат — це навантаження на особу. Тому що деякі міста мають високі норми, але деякі міста мають менші норми. В деяких містах в два рази більший тариф. Наприклад, у Львові високий, всі говорять, у Львові високий тариф, але у Львові ніхто не говорить, що в два рази менша норма на одного споживача. Від перестановки додатків сума не міняється, ми повинні це все зрозуміти. Тобто навантаження треба рахувати завжди на особу. Тобто в нас найменша норма, та, але в нас високий тариф наших перевізників. Ну, але на споживача це так само, як в Києві чи в інших місцях, якщо взяти на споживача.
Це по всій країні такий на особу тариф?
Дивіться, от зараз з 1.08.25 перший в Україні, хто затвердив тариф на роздільно зібрані відходи з нового законодавства, це Луцьк. В них...
Та до чого тут Луцьк? Питаю, чому тариф рахується не в кілограмах, тоннах, а в особах?
Дивіться, тариф рахується в кілограмах, тоннах. Це просто як вам розуміння, яке
Так ми навпаки не розуміємо нічого, коли ми розуміємо, що ми платимо за вивезення, захоронення, за все платимо в тоннах, кілограмах, а ви нам даєте в особах.
Добре, зараз Дивіться, Я вам зараз розкажу. Зараз
Та не треба зараз, чому, питаю, чому?
Ну, ми просто зробили таку візуалізацію.
А, щоб було незрозуміло, так?
Ні, зараз наступний слайд ви зрозумієте.
А бізнес як в особах платить?
Дивіться, є норми нарахування. Давайте ми до кінця і будемо запитання задавати.
Ні, ну бізнес, ресторан як?
Ні, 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 дивіться.
По кількості посадкових місць?
В нас умовно там 80% споживачів це є люди, та? Це наші мешканці, і тому ми просто дали в приклад. Нарахування здійснюється згідно норм. Норм. Тобто і норми.
Хто ці норми встановлює? Хто?
Я вам показував попередній слайд, що норми встановлюються раз не ріже, ніж раз на 5 років Ліцензованим університетом чи інститутом, чи хто має на це повноваження.
Хто? А затверджує хто? Виконком?
Виконком.
Виконком.
Так.
Тоді ще гірше.
Наступні. Також нами було напрацьовано механізм, як, от ви бачите в квитанції, наприклад, так, і кожен вид відходів буде мати згідно норм і буде мати свою оплату згідно свого тарифу. Для прикладу, це просто приклад.
Давайте, дивіться, у нас вже час зараз прощання, просто тому ми робимо перерву.
Добре. Напрацювання економічні, що треба погодити?
Ми робимо перерву зараз на прощання, бо воно вже, і повернемося після прощання. Добре?
Я з вашого